Вступ. Привіт, друзі! Прошу подивитись відео до кінця, зарання дякую. Ласкаво просимо на наш канал, де сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож у світ веб-розробки. Якщо ви завжди хотіли навчитися створювати власні веб-сторінки, але не знали, з чого почати, не хвилюйтеся. Ми тут, щоб допомогти вам. Сьогоднішній день стане ключем до ваших перших кроків у HTML, основній мові веб-розмітки. Ознайомлення з HTML. HTML – це мова гіпертекстової розмітки, яка використовується для створення структури веб-сторінок. За допомогою тегів ми визначаємо заголовки, абзаци, зображення, посилання та багато іншого. Не лякайтеся складних термінів, ми розберемо все по кроках. Створюємо свою першу веб-сторінку. Давайте зробимо щось цікаве, створимо свою першу веб-сторінку. Я покажу вам основні структури та поясню, як вони працюють. Потім ми відразу ж перейдемо до практики та створимо нашу сторінку з нуля. Форматування тексту та заголовки. Ваша веб-сторінка має виглядати красиво. Ми навчимося застосовувати різні стилі до тексту, використовувати заголовки різного рівня та зробимо наші тексти більш читабельними. Вставляння зображень та посилань. Зображення та посилання – це невід'ємна частина веб-сторінок. Ми навчимося вставляти красиві зображення та створювати посилання, які перенесуть нас на інші сторінки чи ресурси. Робота із формами. Форми дозволяють користувачеві взаємодіяти з вашою сторінкою. Ми навчимося створювати форми для збору інформації від користувачів та обговоримо їхню важливість у веб-розробці. Робота з мультимедіа. Зробимо вашу веб-сторінку ще цікавішою. Ми навчимося вставляти відео та аудіо, щоб зробити контент привабливішим для глядачів. Розмітка списків. Списки допомагають структурувати інформацію на веб-сторінці. Ми навчимося створювати впорядковані та невпорядковані списки, а також розповімо про вкладені списки для складніших структур.
Робота з посиланнями та якорями. Посилання – це основа взаємодії користувачів із вашою сторінкою. Ми розповімо про створення зовнішніх та внутрішніх посилань, а також навчимося використовувати якорі для прокручування по сторінці. Оптимізація продуктивності. Останній, але не менш важливий крок – оптимізація продуктивності вашої веб-сторінки. Ми розповімо про те, як покращити швидкість завантаження, оптимізувати зображення та використовувати кешування, щоб зробити ваш сайт швидким та зручним для користувачів. Фінальне слово. Дякую, що були з нами у цій захоплюючій подорожі. Сподіваюся, ви отримали цінні знання та натхнення розпочати свою кар'єру веб-розробника. Не зупиняйтеся на досягнутому, світ веб-розробки нескінченний. І попереду на вас чекають ще цікавіші і складніші завдання. Не забудьте передплатити наш канал, щоб не пропустити наступні уроки з розробки та інші цікаві теми. Поставте лайк, якщо вам сподобався цей урок, та поділіться своїми успіхами у коментарях.